Всім доброго дня! Останні півроку я знаходжусь у лавах Збройних сил України. Ось буквально на днях я приїхав додому на невеличкий такий відпочинок, буквально на тиждень. І після перебування півроку в лавах Збройних сил в не дуже комфортних умовах я хочу розказати вам, що мене вразило, приїхавши додому, скажімо так, в цивілізацію, в більш-менш мирні умови. От, власне, цими своїми відчуттями я хочу з вами сьогодні поділитися. Власне, перше, що мене вразило, це можливість спати на ліжку. За 6 місяців перебування в лавах Збройних сил України я тільки 2 ночі спав на чомусь, що нагадує ліжко. Це медична кушетка. 2 ночі я там спав, всі решта днів я спав або сидячи, або десь в інших місцях, в спальнику, на землі, тільки карімат підстеляв і так далі, тому подібне. Тому, приїхавши додому, лягти в ліжко, коли в тебе чиста постіль, коли в тебе матрас ортопедичний, коли ти спиш і нікуди не потрібно вставати, це дуже незвично, ти відчуваєш, наскільки це комфортно, це дуже приємно, це вражає просто сильно. Друге, що мене вразило, це можливість перебувати в людних місцях. Я 6 місяців був абсолютно не в місті, абсолютно в таких, скажімо так, диких місцях. І за 6 місяців був тільки декілька разів в місті, щось на кшталт районного центру. В основному це був базар, ринок і декілька разів був в магазині. А тут опинився вдома, поїхав в місто Рівне, бути в людний день серед тижня, коли багато людей різного віку, різної статі, в різнокольоровому одязі, навколо вивіски, рух автомобільного транспорту, громадський транспорт і так далі, тому подібне. Вся ця атмосфера, це дуже незвично, це в перші дні виглядає і має такий вау-ефект. Третє, що мені подобається і що мене вражає, це можливість ходити в зручному взутті і можливість ходити босоніж. Все літо і там частину осені, наприклад, вересень місяць, я зазвичай ходжу в якихось сандалях. Мені все зручно, комфортно для ніг. І от зараз я приїхав, одягнув сандалі, і я знаю, що я проходжу півдня по місту Рівне, і в мене будуть чисті відносно ноги, тому що там, де ми знаходимося, де я проходжу службу, я останній місяць практично ходжу, маю можливість ходити в шортах та кросівках. І все одно, коли настає вечір, коли я знімаю кросівки, коли я знімаю шкарпетки, то видно, що та частина ноги, яка була не захищена кросівком і шкарпеткою, вона запилена, забруднена, тому що пилюка, немає, такі умови, скажімо так. Тому я насолоджуюсь зараз можливістю ходити в зручному взутті. І ще я дуже полюбляю ходити вдома босоніж. Тобто я ходжу босий, мені це дуже подобається. На жаль, В лавах Збройних сил України такої можливості немає, тому що немає <laughs> такої можливості. Або ботинки, або кросівки, або шльопанці. Тобто босоніж я 6 місяців не ходив. І четвертий момент. Звісно, всі солдати, які йдуть додому, вони йдуть для того додому, щоб побачити своїх рідних, близьких, друзів. Я цей момент відчув на собі. Дуже приємно і дуже добре, і дуже комфортно бачити рідних, близьких, знайомих, друзів, і особливо бачити свою кохану дружину, з якою можна бачитись не тільки кожен день з витікаючими звідси наслідками, а відчувати практично кожен день можливість бачити, доторкнутися, побалакати і так далі, тому подібне. Тобто це дуже приємно. На жаль, в лавах Збройних сил України позбавлений можливості такої, ну, цілком зрозуміло, чоловічий колектив, тому бути вдома це просто супер-супер класно. Власне, ось такі чотири моменти, про які я хотів розказати. Є й багато чого іншого цікавого, але я не хочу затягувати відео, тому тільки чотири ось таких важливих моменти. Власне, на сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.